Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці читання. Сьогодні ми продовжуємо з вами говорити про веснянки. Почитаємо українську народну пісню «Вийди, вийди, сонечко» та попрацюємо над мирилками Варвари Гринько. Знову день почався, діти. Всі зібрались на урок, тож пора нам поспішити, кличе в подорож дзвінок. Сьогодні в нас урок звичайний та вчить багато нас чому. Хай буде він для нас повчальний. За це подякуємо йому. Працюємо сьогодні за підручником, сторіночка сто одинадцять. Вправа «Барометр настрою». Скажіть, з яким настроєм ви сьогодні прийшли на урок? Підійміть зараз свої руки вгору. Продемонструйте свій настрій. Якщо він поганий, долоньки стисніть у кулачок. А якщо гарний, розкрийте долоньки. А зараз посміхніться в екран. Посміхніться собі. Посміхніться тим людям, які є поряд. Від вашої посмішки на краплинку радісним стало наше життя. Від вашої посмішки стає краще на душі. І це все лише від однієї посмішки. З гарним настроєм розпочинаємо наш урок. Дайте відповідь на питання за допомогою звуків. Як крапає дощик? Як дме вітер? Як гуркоче грім? Як гуде машина? Як джищить комар? Як шарудить листя від вітру? Зараз попрацюємо над скоромовкою. Давайте її прочитаємо. Життєрадісні жирафи узяли журнал із шафи. Його жужмили і м'яли, однаково не прочитали. Поставте відео на паузу та прочитайте скоромовку спочатку повільно, потім швидше, а потім найшвидше. Вправа метаграми. Перетворіть за три кроки лозу на росу, щоразу змінюючи лише одну букву. Отже, лоза, можемо змінити букву Л на К і буде коза. Далі можемо поміняти в слові коза з на с, вийде коса. І далі поміняємо к на р і вийде роса. Далі наступні слова. Перетворіть зі слова зірку на маску. Отже, слово зірку міняємо з на ми мірка. В слові мірка міняємо і на а марка. І в слові марка міняємо р на с і буде маска. А тепер змініть марку на банку. Марка, змінюємо букву Р на Й, буде майка. Далі в слові майка змінюємо М на Б, буде байка. І в слові байка Й міняємо на Н, буде банка. Ось таке цікаве завдання. Відгадайте зараз загадку. Все від нього навкруги набирається снаги. Тільки ранок настає, виглянь у віконце. Всім воно життя дає, променисте. Правильно, діти, сонце. За якими словами ви здогадалися, що це сонечко? Що ви знаєте про сонце? Коли воно гріє більше, а коли менше? Коли світить довше, а коли коротше? Після зимового холоду ми з нетерпінням чекаємо тепла. Ми чекаємо теплого весняного сонця. Навесні сонечко піднімається дедалі вище, щодня більше зігріваючи землю. Природа оживає. Люди здавна обожнювали сонце, присвячували йому пісні, казки та легенди. Послухайте, будь ласка, українську народну пісню «Вийди, вийди, сонечко».
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. На весняні квіточки, на Діточки, там вони граються, тебе дожидаються.
Ось така цікава українська народна пісня і дуже весела. Трошки з вами відпочинемо. Прочитай правильно слова. Повторюємо за мною. Житечко, літечко, зіллячко, полечко, подвір'ячко. Зараз, дітки, поставте відео на паузу та прочитайте самостійно українську народну пісню «Вийди, вийди, сонечко» на сторінці сто одинадцять. А тепер дайте відповідь на запитання. До кого звертаються у цій пісеньці? Кого закликають? На вашу думку, хто закликає сонечко? Знайдіть та прочитайте пестливі слова. Як ви гадаєте, чому їх так багато у закличці? Пестливими словами автор хотів показати ставлення людей до сонця, як вони його чекають, як вони його обожнюють. Знайдіть і прочитайте рими, що є у закличці.
З настанням весни дедалі більше часу діти проводили на вулиці, де бігали, співали, гралися, займалися цікавими справами. І іноді, бувало, сварилися. І тоді в пригоді ставали мирилки. Що ж це таке? Мирилка – це короткий віршований ритмічний твір, що належить до дитячого фольклору. Використовується дітьми з метою примирення після сварки або образи. Чи доводилося вам, діти, сваритися з друзями? Чи легко зробити перший крок до примирення? Щоб відновити дружні стосунки, саме й придумали такі віршики-мирилки. Послухайте одну мирилку і скажіть, у якій ситуації її слід застосовувати. Подивися просто в очі. Я сваритися не хочу, я образить не хотів, ненароком зачепив. Просто в очі подивись і зі мною подружись. Вірно, діти, її застосовують, коли когось ненавмисне образили і хочеться помиритися. Сучасні дитячі поети теж удаються до такого жанру. Давайте ознайомимося із мирилками, що склала Варвара Гринько. Поставте відео на паузу та прочитайте самостійно на сторінці сто одинадцятій. Давайте тепер разом. Ти не ворог, я не ворог, нам сваритись просто сором. Помирились, помирились, щоб ніколи не сварились. І ще одна. Ти не плач, не плач, не плач, і скоріш мені пробач, і на мене ти не серця, бо у тебе добре серце. Будемо завжди дружити і ніколи не сваритись. Зараз пропоную вам гру «Буриме». Буриме, діти, з французької мови означає римовані закінчення. Це літературна гра, що полягає у створенні віршів, частіше жартівливих, на задані рими. Отже, ваше завдання за поданими римами скласти свій віршик-мирилку. У вас є закінчення вір... кожного рядка, вам треба придумати початок. Складіть свою мирилку, запишіть її на листочку та надішліть фотографію.
Домашнє завдання. Виразно читайте закличку та вивчіть на пам'ять одну з мирилок. Можна будь-яку, не обов'язково в підручнику. Вправа незакінчене речення. Мені запам'яталося, мені сподобалося, не сподобалося. У мене виникло бажання. Поставте відео на паузу та закінчіть ці речення. Дякую вам, діти, за урок, за увагу. Оберіть відповідну цеглинку вашому настрою на уроці. До побачення!